Я радий вітати заступника командира третьої штурмової бригади Родіона Кудряшова. Пане Родіоне, доброго ранку.
Я вас вітаю, бажаю здоров'я вам та глядачам.
Хотів би для початку нашої розмови розпитати про ваші оцінки оперативної ситуації на передовій, як зараз розвиваються події, якими там словами, епітетами та характеристиками можна наділити український поступ та реакцію ворога на все, що відбувається.
Безпосередньо щодо Бахмутського напрямку, флангів Бахмуту і міста Бахмут. На цій ділянці фронту ситуація напружена, напружена вже з початку зими цього року. Тут йдуться досить потужні бойові дії. Кожен день є як і піхотні зіткнення, так і так званий артилерійський пінг-понг. Ворог намагається застосовувати дві свої основні переваги – це велику кількість особового складу, тобто мобілізаційного потенціалу, і велику кількість засобів і боєприпасу до них. Звісно, йдеться мова безпосередньо про артилерійські засоби, артилерійські боєприпаси. Тому ворог намагається тримати в напруженні, ворог намагається поновлювати свої втрачені позиції, які були нещодавно, з яких було вибито нещодавно Збройними силами України ворога. Це безпосередньо і Кліщіївка, і Андріївка, і околиці Бахмуту. Але успіху ворог в цих напрямках не має. Тому в цілому ситуація залишається бути напруженою, але повністю контрольованою Збройними силами України. Більш того, ми маємо ініціативу. Що таке ініціатива? Це контроль за переднім краєм ворога, контроль за пересуванням ворога по передньому краю, за резервами, і ми бачимо всі вогневі засоби ворога, по яким теж наносимо контрудари.
Пане Родіоне, аналітики різних країн оцінюють ситуацію на передовій. От в Нью-Йорк Таймс виходить матеріал, який оцінює дії ворога. Кажуть в виданні, що російські війська начебто вдалися до так званої тактики еластичної оборони під час українського наступу. Спершу вони, росіяни, поступаються позиціями, а потім б'ють в різку контратаку. Чи спостерігали ви подібну поведінку ворога і чи дає вона хоч якийсь ефект?
Скажу наступним чином щодо тактики так званої еластичної оборони. Так, ворог може та, це робити, тому що, ще раз підкреслюю, він має перевагу в кількості особового складу, тобто великої кількості орків, які він може мобілізувати і запхати на передній край. Но щодо еластичності оборони, наприклад, в Бахмутському напрямку, тут якщо ворог поступився, він вже не може, ми не даємо шансів відновити йому втрачене положення. Тому еластична, нееластична оборона, підкидає ворог резервів чи не підкидає, зосереджує вогневе ураження чи не зосереджує, ми будемо стояти на своєму, виконувати накази щодо стійкої оборони, виконувати накази щодо штурмових дій і е, поновлювати територію України до е, зразку дев'яносто першого року.
Чи бачите ви зміни в особовому складі противника? двадцять п'яту армію резервну начебто вже розпакували і кидають з резервів на передову нові угрупування. Також була інформація і про загони «Штурм Зет» і так далі. Щось міняється серед тих, проти кого доводиться воювати на вашому напрямку?
В цілому, ще раз пройдуся по конфігурації військ. Після того, коли Вагнер був змушений покинути цей напрямок після вогневого ураження, після втрат, після певних, скажімо так, проблем, які створили їм Збройні Сили України, з початку літа на цій ділянці фронту працюють першочергово це збройники терористичної Росії, контрактники, які підкріплені як і мобілізованими, так і ПВКшниками. Конфігурація військ до цього часу не міняється. Вони е, також е, укріплюють свої регулярні частини, які тут стоять, е, і другорядну роль виконують ПВКшники а-ля добровольці, які є на підхваті в збройників терористичної Росії.
Пане Родіоне, американські експерти, та й не тільки, вони намагаються спрогнозувати, скільки ще часу в запасі лишається у Збройних сил України. При тому я наведу одразу дві цитати, які одна одній протирічать. Джон Кірбі, це представник Білого дому, буквально днями заявив про те, що для наступу, для активної фази лишається шість-вісім тижнів. Ймовірно, Джон Кірбі більше говорив про південні напрямки, але ми, в принципі, да, об'єднуємо, бо розуміємо, що і там, де ви є, надзвичайно важливі події відбуваються по захисту і звільненню наших територій. З іншого боку, напередодні Сі Ен Ен писало про те, що українські війська моритимуть голодом і розтягуватимуть оборону Російської Федерації, а негода не завадить контрнаступу. От враховуючи, що ви і ваші побратими вже мають величезний досвід, зокрема, найперше, це минула зима. Чи негода і зміна погоди може якось повпливати на ваші плани на наступи, на звільнення наших територій?
Якщо ми ізолюємося у відповіді на це питання від тих аспектів щодо підготовки особового складу, мобілізаційних заходів, поповнення боєприпасів і поповнення озброєння, да, там це, скажімо так, не будемо враховувати, а виключно проговоримо про погодні умови, то з того досвіду, яку має, який мають Збройні Сили України, з того досвіду, який безпосередньо маю я, скажу наступним чином, що погодні умови, звісно, будуть ставити певні рамки, але ці певні рамки, вони будуть обмежені у часі. Тобто ми говоримо про декілька тижнів, можливо, навіть не більше місяця в проміжок часу осіннього періоду, потім морози, і з досвіду минулого року це відтворення, стовідсоткове відтворення інтенсивності бойових дій. Безпосередньо я був свідком відтворення цього на Бахмутському напрямку, коли не і ворог, і ми працювали на сто відсотків в скажені морози по мінус тридцять. Такий же період часу, короткий період часу, на мою думку, буде, коли погодні умови будуть перелаштовуватися з зимній період на в осінній період, це теж три тижні, два тижні, і потім знов у бій. Тобто на сьогодні е, погодні умови для ведення бойових дій, вони обмежують наші дії, але не, вони не є фатальними, як, наприклад, у Другій світовій війні, там, початку двадцятого року, коли там фронт просто ставав. На сьогодні сучасні види озброєння, сучасні прилади, сучасна підготовка, ну і, на превеликий жаль, така інтенсивність, яку нав'язує противник, змушують воювати нас двадцять чотири на сім при будь-яких погодних умовах.
Про забезпечення тоді вас запитаю. Вчора гурівці презентували чи розповідали про те, що є така розробка, це плащ-невидимка для того, аби українських військових не могли ворожі тепловізори бачити. Я сподіваюся, що незабаром максимальне буде забезпечення на фронті цим питанням. Але свого часу ваш побратим Дмитро Кухарчук в наших ефірах говорив, ну так, трошки, навіть я б сказала, був ображений. Він каже, ну якби в нас на Бахмутському напрямку були західні зразки озброєння, все необхідне, то ви б побачили такий фантастичний результат. Ну а зараз, звісно, із обмеженою кількістю техніки доводиться воювати. Пане Родіоне, чи щось змінилося з приводу того, що вам надається і що, в принципі, можна використовувати в Бахмуті? Бо розуміємо, що працює і ворожа система протиповітряної оборони, і їхня авіація, артилерія, тому, звісно ж, не все можна пустити туди.
Вимушений вам відповісти коротко, щоб да, не відкривати певні е, аспекти озброєння безпосередньо нашої частини, але скажу наступним чином, що якщо б ми мали, наприклад, такі зразки озброєння, як Бредлі чи Мардер, ну щось сучасне з, і з виду озброєння типу Б М П чи Б Т Р європейського зразка, ми б мали кращі результати. На сьогодні ми є озброєними е, такими зразками, як М сто тринадцять, це є далеко не останнім, скажімо так, зразком озброєння, це не є навіть щось схоже на Б М П радянського випуску, але це не сучасність. Тому я думаю, за той період часу, який ми безпосередньо е, тут виконуємо задачі, до речі, і ті частини, які поряд з нами виконують задачі, це вісімдесята п'ята бригада, е, ми вже готові пересідати на інші машини для того, щоб покращувати результат і показувати вже інший level, на який ми, в принципі, сьогодні вже вийшли по особовому складу, по підготовці, по плануванню, але, на превеликий жаль, не по техніці.
Наскільки я знаю, пане Родіоне, ви можете мене поправити, то і про, про особовий склад, якщо говорити, то потрапити в третю штурмову бригаду – це ще те завдання. У вас ледь не унікальна якась історія з тим, як ви підбираєте собі побратимів, як ви долучаєте людей до лав Збройних сил України. Це, звісно, і дуже крута така кампанія промоції, правильна, і з бордами, і з ютуб-каналами, і з тим, як ваші побратими їздять різними українськими регіонами. Я вас хочу запитати, наскільки це зараз дає свої результати і свої плоди, ну і, в принципі, про мобілізацію. Ми будемо сьогодні обговорювати в наших ефірах журналістське розслідування, яке вийшло від «Української правди». Я сподіваюся, що ви там на фронті його не бачили, тому що я припускаю, що воно може бути демотивованим. Це те, про те, як себе поводить тил, як поки у вас війна і ви захищаєте наше життя і нашу територію, в когось це вечірки, нічні клуби і, і так далі. Тобто таке враження, що під цю мобілізацію не всі потрапляють. Отже, з приводу того, хто вам ще потрібен і наскільки ви укомплектовані в плані особового складу.
Щодо е, особового складу, безпосередньо до тих людей, які е, хочуть до нас доєднатися. Так, є дійсно певні особливі якості, які потребуються в нашій бригаді, тому що ми зараз відтворюємо е, досить такий новий, е, не зроблений до цього е, напрямок, це напрямок безпосередньо штурмового війська, штурмової частини. І під час виконання цих завдань на людину, на військовослужбовця, солдата, сержанта чи офіцера покладається дуже багато відповідальності і нагрузки, в тому числі фізичної. Також в нашій бригаді є дуже багато вакантних місць не тільки для людей з бездоганною фізичною підготовкою, а й людей по спеціальностям, починаючи від водіїв-механіків, закінчуючи операторів дронів, які зараз дуже, скажімо так, потужно стріляють. І ми в цьому напрямку, як і Збройні сили, так і третя окрема, тільки нарощуємо в напрямку ударних дронів та безпілотних літальних апаратів. Тому е, потрібні люди, потрібна е, мобілізація безпосередньо до нашої частини, е, саме тих людей, які мотивовані е, йти в штурмові дії, виконувати задачі по рейдовим діям і е, безпосередньо там маленький занавіс ми можемо привідкрити, транслюючи ці відео в телеграм-каналах, в ютуб-каналах, для того, щоб військовослужбовці, майбутні військовослужбовці, цивільні зрозуміли, що потребується. Щодо того, щодо мобілізаційних заходів і цивільного життя, вимушений сказати лише одне. Це те, що, ну, користуючись, скажімо так, ефірним часом, який ви мені дозволили, це те, що нам всім потрібно зрозуміти і звикнути до нових реалій. Сьогоднішні реалії – це війна з Російською Федерацією. І ця війна На превеликий жаль, да, як би хто не хотів там перемовин, якого, якоїсь паузи, ця війна закінчиться лише тоді, коли Україна буде в повній безпеці. Повну безпеку ми зможемо дати нашій країні лише безпосередньо після того, коли зможемо повалити режим Російської Федерації, який одвічно тероризує нашу країну і наш волелюбний народ. Тому так чи інакше кожна людина буде учасником війни, кожен українець повинен зробити все для того, щоб перемогти. Безпосередньо чоловік віддати свій долг в армії, ну і інші цивільні люди в тому чи іншому аспекті допомогти армії. Це може бути як і е, е, в рядах Збройних сил України з автоматом, це може бути на якомусь е, В П К комплексі в порядку розроблення новітньої зброї чи снарядів. Але кожна людина повинна долучитися до свободи нашої країни і безпеки нашої країни.
Я думаю, що ваші слова, пане Родіоне, це найкращий старт цього ранку. Є про що подумати і нам, і нашим глядачам. Дякуємо за те, що ви, ви вийшли з нами на зв'язок. Бережіть себе, бережіть своїх побратимів. Друзі, заступник командира третьої штурмової бригади Родіон Кудряшов був гостем на прямому.